З 1 грудня мінімальна пенсія в Україні зросла на 66 гривень, максимальна – на 660. Перерахували виплати у зв'язку із зростанням прожиткового мінімуму. І це не єдині зміни, які відбулися. Із 1 грудня органи Пенсійного фонду України почали оформляти субсидії. Ну і на найближчі зміни, до яких українцям треба бути готовими. Із 1 січня в Україні зміняться правила виходу на пенсію. Щоб вийти на пенсію у 60 років, необхідно буде мати 30 років стажу, а не 29, як це було цього року. Вимоги до страхового стажу збільшувалися у попередні роки і будуть збільшувати іще наступні 6 років.
З 1 грудня в Україні зріс прожитковий мінімум. Відповідно, змінилися і розміри інших соціальних виплат. Йдеться і про пенсії. У Головному управлінні Пенсійного фонду у Волинській області розповідають, наскільки зросли виплати.
Мінімальний розмір пенсії зріс на 66 гривень і з 1 грудня він становить 2093 гривні. Але знову ж таки є певні категорії, де є своя так звана мінімальна пенсійна виплата. Різні категорії, різні суми. Орієнтуємось на одну. Мінімум – це 2093 гривні. Мало багато, ну, маємо те, що маємо. Я думаю, що враховуючи нинішній час, жодних затримок у виплаті пенсії не було. І всі, власне, перерахунки, які були заплановані на початку року ще до війни, вони були реалізовані пенсійним фондом.
Разом з тим Віктор Кривчук розповідає про ще одні зміни, які відбулися. З 1 грудня органи Пенсійного фонду України здійснюють оформлення житлових субсидій та пільг. Нагадаємо, у державному бюджеті на 2023 рік передбачили на субсидії майже 38 мільярдів гривень.
Відповідно до урядового рішення, яке було прийнято ще в вересні місяці, органи пенсійного фонду отримали з 1 грудня функцію з призначення, перерахунку та виплати житлових субсидій та пільг у готівковій формі. З 1 грудня оформлення, призначення, перерахунок житлових пільг та субсидій здійснюють виключно органи пенсійного фонду. Тобто цю функцію органи соцзахисту нам передали. В нас принцип звернення екстериторіальний. Тобто людина може звернутися до будь-якого нашого сервісного центру, незалежно від того, де вона проживає. Тобто в нас немає прив'язки до реєстрації місця проживання. Вже є звернення, вже в роботі є заяви вже на призначення субсидій, це все вже є.
Разом з тим, з 1 січня 2023 року на українців очікують ще одні зміни. Аби вийти на пенсію у 60 років і отримувати виплати, українці повинні будуть мати не менше 30 років стажу. Якщо ж вам 63 роки, вам необхідно мати стаж від 20 до 30 років. Якщо маєте 65 років, то вийти на заслужений відпочинок і отримувати виплати у наступному році ви зможете, якщо маєте 20 років стажу.
І зрозуміло, що законом було передбачено тривалість страхового стажу, вона кожного року збільшувалася, це був Поетапне йшло збільшення. Ну, сьогодні потрібно мати вже 29 років стажу в цьому році для того, щоб вийти на пенсію. Ну, на наступний рік будемо бачити 30, швидше за все, по закону 30 передбачено. Було прописано ще, ну, якщо повертатися назад, в 17-му році раз це було, коли провелося осучаснення пенсії, а власне самі підвалини були закладені ще у жовтні 2011 року, коли вперше поетапно було підвищення пенсійного віку для жінок.
Як бачимо, з кожним роком вимоги до страхового стажу будуть збільшуватися. І вже у 2028 році, щоб вийти на пенсію у 60 років, потрібно буде мати 35 років стажу. Той, хто у 2028 році йтиме на пенсію у 63, необхідний стаж складатиме від 25 до 35 років. При виході на пенсію у 65 років вимога 25 років страхового стажу. Пан Григорій приїхав у Луцьк з міста Херсон. Розповідає, вийшов на пенсію по інвалідності. Виплату має мінімальну.
Людина, вийшовши на пенсію, вона не може вдома сидіти. Вона далі продовжує працювати. А де взяти кошти? Кошти теж потрібно мати, щоб докупити стаж. Ну, я не думаю, що це гарно. Я не дуже гарно вийшов на пенсію. Я вийшов на пенсію по заболіванню. Ну, 200 ніяк не вистачить.
У вас пенсія 200.
Так, у мене пенсія 200, вона ніяк не вистачить, якщо в мене комунальні услуги 2800. А ще треба місяць прожити.
А субсидія вам є?
Немає в мене субсидії.
Ви не оформляли чи не?
Ні, не оформляв я субсидію. І навіть субсидія, вона дуже багато не поможе. Яка б не була людина, і теж хочеться трошки вдягтися, десь щось смачненьке скушати. <laughs> Так що не треба багато. Ну, хоч трошки, ну, потрібно.
Пані Марія має непогану пенсію. Каже, будучи на пенсії, працювала іще 11 років. Але не через те, що пенсії не вистачало, а через те, що любила свою роботу.
А пенсії вистачало вам, наприклад, якби без роботи, так, щоб
Так, мені так.
більшу якусь пенсію маєте, не мінімальну?
Ні.
Скільки пенсій? Ну, якщо не секрет, звичайно, якщо можете сказати.
Ну, більше мінімальної зарплати. Як люди живуть на 2300, я взагалі не знаю. Це, можливо, тільки завдяки дітям, які допомагають. А може, й держава дає на оплату комунальних. Та так, це дуже тяжко. Звичайно, це погано, особливо для молоді. Де брати стаж? Вільних місць для працевлаштування немає. Який результат в кінці кінців? Хто в мінусі?
Кажуть, стаж можна купити.
Купити це дуже дорого.
А грошей то нема.
Пан Сергій з Донеччини. Він 24 роки пропрацював на шахті і уже на пенсії.
Я сам с Донецкой области.
Нічого.
Я уже, в принципе, я уже пенсионер, я шахтер.
А в шахтарів пенсія ж відрізняється, правильно? Від загальної. Там завжди держава якось трохи більше.
Да не, ну, там же ж у нас льготный стаж. Ну, там, в зависимости от ну, рабочего времени, сколько в шахте отработаешь. И, ну, понятное дело, что в 60 лет на пенсию идти, это как бы у нас люди живут до какого возраста? 30 років. Ну, в шахте 30 років, это ну, работают люди, но это нереально, это тяжело, сложно. А так, ну, сказать, что где-то в конторе просидеть 30 лет, то можно, конечно.
Яка у вас зараз пенсія, можете сказати?
Ну, максимально.
Волинянка пані Ольга каже, якраз подумує про те, щоб шукати роботу. Каже, треба стаж, аби мати на пенсії якісь виплати, бо ж стажу багато не докупишся.
Важко, важко що-небудь сказати, тому що зараз нема роботи як такої. Як нам стаж набути? То працюємо, то не працюємо. О, це, я не знаю, дуже, дуже важливе питання ви, звісно, задали. Ну, купити то можна, а опять-таки, де заробити бабло, де заробити гроші, щоб купити той стаж? Зараз я не працюю, я доглядала маму, а зараз я хочу йти в центр зайнятості, опять-таки, і буду просити роботу. Буду працювати, тому що знаю, що так само треба стаж, так само потім пенсію якусь. Не було субсидії, тому що в хаті було багато людей приписаних. І якби субсидія не проходило нам таке. У моєї мами була достойна пенсія, вона її заробила.
Там
Отак. Вона багатодітна мама була, доярка передова була.
стаж великий.
До 5 тисяч в неї було. То я не знаю, як люди живуть на 2 тисячі. На ліки дуже багато йде. Дуже багато йде от, по хазяйству, там мило, порошок. Це теж. І тих грошей зовсім, ну, зовсім не вистачає. Дуже шкода мені тих пенсіонерів, які живуть на 2 тисячі. Держава, звісно, хай би щось друге придумала. Не знаю.
До слова, у 2022 році один рік стажу коштував 34 тисячі 320 гривень, 5 років стажу – 102 тисячі 960 гривень. Хоча ситуація в країні важка, тим, хто бажає отримувати пенсійні виплати, необхідно раніше подумати про свій страховий стаж. Тим більше, що вимоги до страхового стажу у держави з кожним роком ростуть. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.